Дочекався я цього дня, з боєм, це і так зрозуміло, дістався на сухий пайок так званої армії Росії. Усім доброго дня, вітаю вас на моєму каналі Військова кухня. Мене звати Вадим. Сьогодні у нас на огляді зелений сухий пайок зелених чоловічків. І ще можна багато всього різного про них сказати, але не будемо на це гаяти час, вони цього не варті. Ну що ж, упаковка є картонною, цегляною, є не дуже зручною, гострі кути, не дуже комфортно буде носити її у рюкзаку за спиною, буде щось давить, колоть. Громоздка, важить два сто, два кілограми важить, така, в принципі, тяжеленький. Ходять у росіян легенди, що е, ця картонна коробка, її можна використовувати і як відро для води, і як каструлю. Обов'язково це у, якось спробуємо, оскільки вона є обклеєною якоюсь фольгою. Тому я акуратно її відкрию і обов'язково спробую якомусь із відео, це, чи є це правдою. Поки я це роблю, е, хочу вам розповісти, що даний сухий пайок е, майже з дві тисячі тринадцятого року ніяк не змінювався. До нього лише додали е, таблетку з денною нормою вітамінів, оскільки, напевно, їм не вистачає сил, щоб е, загарбати нашу територію у таких темпах, яких вони хотіли. Також сюди додали бекон і забрали ж свиний шпик. Е, ходять слухи, що е, свиний шпик був настільки несмачним, що ним розпалювали багаття. Відкрили ми сухий пайок вручну, без ножа, бачимо цю фольгу. Дійсно, вона пропітана і, в принципі, така є, є, є міцним матеріалом. Що ж нам пропонує Друга армія світу своїм солдатам? Пропонує вона сухпай ось такого вигляду. Тобто, якщо солдату потрібно дістати сніданок, він відчиняє його, дивиться на цей ось хлам Бере собі, допустим, сніданок, і потім це все хоче укомплектувати якось і положити назад. Я думаю, це не дуже зручним. Військовим сухим пайком це важко назвати. Будемо дивитися, що у нас тут є. Як ми бачимо, тут все не настільки погано. Що у нас є? М'ясо говядини з зеленим горошком, рис з куркою та овочами, говядина тушена першого гатунку, бекон армійський, сир плавлений, ікра із овочів, пюре з яблук, паштет печеночний, паштет ніжний, три напою бодрящих, два чая, три цукру по двадцять грам, кава і вершки. Нічого собі вершки. Хоча піндоси, піндоси кажуть про Америку, що ми все беремо із Заходу, хоча самі також наближаються до цього. Жувальні гумки десять штук. Вітамінка, добавка з днівною нормою вітамінів. Три вологі серветки, повідло яблучне, галети зелені, галети сині, армійський шоколад, сірники, таганок, три ложки, ніж, сухі серветки і інструкція. Одна – це про вітамінку. Дану вітамінку написано, які тут вітаміни, добавки. Інша – це що входить і його грамовка. Будемо розігрівати зараз а, сніданок. На сніданок ми обрали рисову, рис з куркою та овочами, галети двох різних видів, ікру з овочей, бекон армійський, напій. І все робимо згідно інструкції, не користуємось ніяким іншим приладдям, навіть ножем поки що не користувались, картонка, картонна коробка відкривається вручну. Сірники, хочу зауважити, дуже є такими плотненькими, цікавими. В комплект входить чірк. Є три спирти, та один із них зараз якраз і використаємо для сніданку. Нічого собі торпеда. Спирт загорівся. Поки гріється у нас сніданок, хочу зауважити, що не все так погано, як я думав. Я не розумію, чому так звані росіяни ходили по нашим селищам і відбирали їжу у наших людей, оскільки у них доволі е, немало в сухому пайку е, різновидних страв. До речі, я недавно читав книгу Вітольда Шабловського, яка називається «Кухня терору». В одному із розділів книги йшла мова про кухарку із Афганістану. І навіть в ті часи, за часів Першої афганської війни, росіяни виносили із сімей афганців магнітофони, різну техніку, пральні машинки, приладдя різного виду, якого ще не було на ті часи у Москві. Такою є каша рисова з куркою після нагрівання, є дерев'яною, я не знаю, цією ложкою я, на жаль, не можу її не ламати, ні коли вона грілася, не міг її ламати. Просто дерев'яна штука. От зараз послухайте, який це звук.
І вона навіть на міліметр не заходить, ця ложка туди всередину. Ну що ж, як ви бачите, не можу я їсти тією ложкою. Ця каша є дуже дерев'яною. Ну, нею просто можна забивати гвозді. Після нагрівання, ну, вона грілась, якщо чесно, хвилини три. Я не грів її п'ять хвилин, не грів її сім хвилин, оскільки у нас ще багато всього попереду. І у військового не так багато часу заморачуватися цим нагріванням. Але хочу зауважити, що один із плюсів – це те, що цей нагрівач є ось таким. Не треба води. Вода не завжди є при собі, і якщо води немає, то їсиш це холодне у тих сухих пайків, у яких є сухий розігрівач. Тут у нас вогняний, тому ми, в принципі, маємо завжди доступ це розігріти. Але із мінусів це дим, це запах, це погіршення світломаскування. Перед тим, як куштувати даний продукт, я вам хочу ще розказати, дещо згадав, що при вторгненні так званої Росії на територію Бучі, Чернігова, реальні люди розповідали, що все було всипано сухими пайками Росії. І багато хто хотів покормити бездомних тварин, але цю їжу не їли вони. Я не наговарюю на даний сухий пайок, але хочу сказати, що ну, те, що я чув і бачив, це по-перше, а по-друге, це те, що, в принципі, ми всі знаємо, і в дитинстві були такі випадки, коли ми їмо сосиски в магазині, а даємо котику там чи собачці, а вони їх не їдять. Тому, ну, але такий факт був. Пробую рис із куркою. І ще хочу зауважити один такий момент, що ці сухпайки є різні по наповненню. Це меню у нас номер один, їх, здається, всього сім. За слухами, ну, кажуть, що найкращими є з третього по сьомий, тому рекомендую вам підписатися на мій канал, оскільки далі буде все цікавіше і цікавіше. Бля, це п***ць. Цей рис є настільки перевареним і настільки несмачним, що це як рисова мука якась. От я знаю, є кукурудзяне борошно, а це, здається, таке як рисове борошно. Рисове борошно з якимсь паштетом. Тому що м'яса я тут не наблюдаю. Рис просто є склеєним як оцим паштетом. Тут немає кусочків курки. Я бачу, що це просто колір, який є навколо рису, навколо кожної рисинки. Якийсь колір якогось паштету. М'ясо, ось я ламаю, ламаю, шукаю м'ясо. М'яса тут я не бачу. Може зараз з морковкою скуштую, може смачніше буде.
Смачніше не стало. Зараз у нас нагрілась водичка на каву. Висипав каву. Хочу висипати вершки, але вершки ось такі у нас. Поламаю їх. Як білий шоколад. Друга армія світу. А, тут ще є, зачекайте. Аналогів нет. Щодо галетів, у нас їх тут два типи, чи два види. Один це з цільнозернового борошна, в складі написано обой, обойна мука. Я не знаю, що таке обойне, ну для мене це шпалерне. Що до цього, це просто пшеничне борошно, і, як кажуть росіяни, зелені у них галети для... Вони мають бути більш крихкі, більш солодкі, вони до якогось джему використовуються, до напою. А ось ці більш цільнозернові, вони не є смачними, вони клейкі в роті. В принципі, напевно, дійсно шпалерні. І вони використовуються вже до бекону, до тушоночки. Будемо пробувати, якраз їх візьмемо до бекону та до ікри з овочів попробуємо, а ці візьмемо до повідла яблучного. Каву ми зробили, каву ми зробили, каву ми мішали. Мішали, мішали ми каву. О, трішечки, трішечки воно пропало, е, але куски вершків не розтворились. Запаха кави немає. Я дійсно не хотів наговорювати на цей сухпай, е, предвзято відноситься до так званої Росії, але ну, воно дійсно пахне гівном. Ікра овочева, бекон армійський. Намастили повідло на галету, яка має бути солодкою, на цільнозернову чи обойною, як вони кажуть, ми подивимось, що це за бекон. Бекон – це, я бачу, якась шкура із жиром. Типу як вушки до пива. Тут один жир, якісь хрящі. Я думаю, ви бачите, що це, в принципі, як свинячі вушки. Я не знаю, чому це вони називають беконом. У мене немає бажання це куштувати, але щоб розповісти вам, що це за продукт і чи можна після нього вижити, куштуємо. Це не бекон. Це як жирний-жирний паштет, у якого є чуть-чуть, трішечки м'яса, там, більш-менш такого, як сирого, підкопченого, щось такого роду. Хрящі, в принципі, жуються, не знаю, на голодний желудок. В принципі, якби у них був гарячий борщ, такий, як у нас є в сухих пайках, то було б до борщу непогано. Ікра овочева є дуже рідкою. Я думаю, вона буде така засохша, в принципі, як і їхні паштети, але нормально на вигляд. Пахне апетитно. Вона є більш-менш нормальною, мало смаку.
Я б хотів би, щоб більш відчувалися оці там овочі, оці кабачочки чи ще щось, щоб вони мілко-мілко потрібно не було, але відчувалося. А воно тут прям в пюрешечку таку, як знаєте, як для дітей. Ну і смаку б я також додав би сюди. А, до речі, про галети нормальні. Ну, з тим, що я їх пробував, сині галети нормальні. Зелені галети із повидлом яблуневим. Повидло як повидло, вони його не споганили. За вас. Ну, в мене немає слів. Це як, я не знаю, якоюсь ганчіркою рельси мили. Таке, щось, щось нагадує от рельси, коли вони в цій солярі, оце ти там ідеш там в дитинстві по них. Якась ржавчина, соляра, от, от, оце я таке ось попив. А якби було без вершків, мені здається, було б ще набагато гірше. Щоб не повертатися до напоїв, одразу зробимо два напої. Чому два? Тому що концентрат для напітка сухой бодрящий, їх два в комплекті. І один є концентрат для напітка сухой фруктова свіжість. Такі гарні картиночки, але не дуже гарні на вигляд. У всіх інших західних сухих пайків у нашому це є якийсь порошочок якогось хімічного кольору, а це цукор, покрашений цукор. Нічого не змінилось, у нас такі були, я не знаю, в дев'яносто четвертому році сухі пайки з таким цукром, тільки оранжевим. Цей у нас пахне ягодами, цей у нас воняє м- пахвами немитими. Ось так виглядають наші напої, якщо їх можна так назвати, оскільки це просто пів стакана цукру. Е, до речі, вони вироблені в городі Грязі. Назва є дуже символічною. Болота, грязі. Цей цукор в холодній воді не розмішується. Напевно, і обичний важко буде розмішати в холодній воді, але в інструкції напою написано просто розбавити із питною водою. Тому саме так ми і зробили. Все, досить. Я дві хвилини мішав. Це просто вода з цукром. Розмішайте воду з цукром, випийте. Такий самий вкус. Що тут із ягідного, це запах. Аромат ягід є. В смак цукру. Просто вода з цукром. Я таку в дитинстві пив, любив з колодязя там у бабусі в селі пити з цукром, там, не знаю. Цей також ми мішали, помішав ще.
Оцей вонючий, та сама історія, просто вонючий. Друга страва у нас м'ясо говядини з зеленим горошком і морков'ю. Наразі, друзі, спробуємо сир плавлений на обід. Візьмемо. Паштет ніжний, нагадую, їх у нас два. Чайок королевський слон і шкварчить.
Это в груди моей шкварчит.
Шкварчить у нас горох з якоюсь з м'ясом яловичини. Вогонь, друзі, неймовірний. Хоч щось тут якісне. Що ми бачимо? Кусочки яловичини, але це, скоріш за все, як ветчина якась. Горох, морква, бульйончик. Виглядає апетитно, а на смак, а на запах майже запаху немає. Трішечки горохом пахне. Водичка гріється на чай, а ми пробуємо поки. Що у них все як паштет? Оце яловичина, це має бути якась волокниста яловичина, кусочок такий, який можна відкусити, прожувати, трішечки прожувати, хоча б жилка якась була. Це просто тає в роті, як знову якийсь паштет. Паштет-холодець через дефіс. Хочу ще м'яса, хочу надію, що тут буде дійсно якесь м'ясо. В сніданку його не було. Попалась якась шкварочка. От типу ветчина малесенька, дуже малесенька, піджарена, як шкварочка. Ну, але відчулось м'ясо, відчулось. Гороху тут сімдесят відсотків, десять відсотків моркви, жирне. Не люблю я таке жирне. М'ясо відсотків п'ять. Відсотків п'ять. Ого! Ого, що я знайшов. Це найбільший кусочок, який є в цьому сухому пайку. Поки що. В цій страві ось це найбільший кусочок. Боже, волокна. Ну, м'ясо, в принципі, нормальне, але оце ось блюдо, воно є дуже занадто жирним. Е, вони, напевно, хотіли щось до конкарне, от этого, там, де боби, які люблять, ну, мексиканське блюдо, в американських сухпайках, о, боби, овочі трішечки з м'ясом, в соусі, але, на жаль, соуса вони не додали, це просто жир із цієї тушонки. Це просто тушонка, яка тає в роті і якою, ну, коротше, м'ясом це не назвати. А так шкварчало.
А то шкварчала ваша папіроска.
Паштет ніжний, плавлений сирок в презентабельному вигляді. Сирок. Люблю сирок. Ну, це нормально, він плавлений, в принципі, не всі плавлені сирки є м'якими. Пахне. Пахне смачно. М-м. Так прям сирно, як сирний попкорн. Смаку нуль. Одно аромат вони дають акцент. І в, нап- в напої смак просто цукру, але запах був ягідний. Тут запах сиру є, смак мила. Просто мило без смаку. Не знаю, трішечки, трішечки, десь відчувається якийсь сир.
Не смачно. Паштет. Колір, в принципі, такий, як і зверху. Це хороший показник того, ну, якщо він темніший, ніж з середини, це значить не, не дуже якісний паштет. Зараз поки що це є плюсом. Пробуємо на смак. Такий паштет їдять, знаєте, діди в гаражах під сто грам. От вони беруть за дев'ять гривень паштет, гусиний там якийсь, гусячий там, знаєте, є. І під сто грам просто отак от навалюють, і в принципі їм це заходить. Ну, це дуже дешевий. Видно, білі жирні краплення по всьому паштету є такі. Чай на запах нормальний. На смак також. Ну, лайтовий, нормальний чай. Без усіляких там домішок. І ще хочу сказати, що трішечки віддає каналізація, як-не-як. Я думав, гадав, все-таки є. Залишилась у нас яловичина тушена першого гатунку. Першим нас зустрічає таке желе. Відкриємо е, за допомогою ножа. Пюре з яблук, таке як, в принципі, пюре із овочів. Шоколад е, залишиться у нас до чайку. Зараз розігріємо, покажемо, як виглядає яловичина тушена.
Ну, мені подобається, як воно горить.
О, мухи їдять все-таки. Я думав, мухи не сідають там на те, що я не доїв. Сідають. Виглядає таким чином, куча-куча жиру, е, бульйончик, можна так сказати. В принципі, волокна якісь є. Розігрівались довго, але треба добре розім'яти. Паштет печінковий, зауважу, їх у нас було два. Перший був ніжний, це якийсь печінковий, трішечки бліднішого кольору. Пюре із яблук, в принципі, як пюре овочеве, тільки іншого кольору також. Візьмемо таку хорошу волокнисту кусяру яловичини. Нагадую нашу тушонку попередню, до того, яка була в наших сухпайках старого зразку. Поки що немає ніяких хрящів. Жир я вилив. Залишилось, в принципі, тільки желе і маленькі кусочки, маленькі грудки білого жиру. Пробуємо ще одну. Хоча, ну, багато тут, багато тут білого жиру. Не знаю, хочу знайти ще нормальний кусок м'яса. Ну, здається, знайшов. Нормально. Ну, типу, сімерку можна із десяти ставити. Блідний паштет печінковий. Ну, блідний він по сравненню з тим. Ліверна колбаса, ну, тупо, я не піжу. Пробігала собака, можна було б їй дати скуштувати, але не знайду. Шоколад. Білий такий виступив жир.
Можна записатись до стоматолога вже після зйомки цього відео. Для шоколаду непогано. Цікаво, скільки тут відсотків його какао-бобів. Не менше шістдесяти. Ну, нормальний. Пюре з яблук. Галети, до речі, всі є поломаними. Ці міцніші, вони нормальні. Всі з якого, з м'якого борошна, всі є поламаними. Пюре з яблук достатньо непогане. Як дитячі є пюрешечки такі в баночках. Нормальні. Тут ми маємо десять жувальних е, драже, жувальних гумок. Вони такі, як Ментос, просто трішечки колір стрьомний. Вони просто розламуються, вони просто розламуються і все. А потім лише починають з часом жуватись. Але смачні, трішечки солодковаті. В принципі, схоже на Ментос. Залишилась у нас добова норма вітамінів, яку вони рекомендують пити одну таблетку. Але пити я не буду це. Я на це не поведусь. Ще з мозгами проблеми одразу будуть. Е, є три таблеточки, залишилось аквабріз, таблетки для знезараження води. Але якби це були якісь інші виробники, я б її скуштував би з водичкою якоюсь лісною, але, але з цією не буду. Друзі, за собою ми прибрали, все символічно, чорний пакет, у нас ще багато. Моя оцінка даного сухого пайку три із десяти. М'яса тут, в принципі, не було. Можливо, воно було, але це м'ясом не назовеш. Рисом з куркою, якої також не було, можна, в принципі, його використовувати як цемент, класти на нього цеглу. Щодо паштетів, також ні. Ну, солодкі, в принципі, нормальні пюрешки, напої, один цукор. Що можу сказати, що я надіюсь, отак як кажуть, що з третього по шостий чи по сьомий сухпай російський, вони смачніші. Підписуйтесь на канал, щоб далі дійсно дізнатись чи порівнювати їх, ставте пальчики вверх, натискайте дзвіночки, пишіть коментарі. До зустрічі!